Шалом, це Славко. Поки мовнюки писали диктант, ВС РФ теж завдали свій диктант Збройним силам України. Завдали його між Великою Новосілкою та Богоявленкою. Про що нам варто знати щодо цього диктанту? Ну, власне, грішили на кого у нас там? Покажемо. Так, 128. На 58 грішили, ну я щось. Ось, яка Велика Новосілка, грішили на 58-му, що через неї. Власне, ви бачите, що тут є сіра зона на фронті, що якщо дійсно якась кількість бронетехніки дійшла сюди, от до Золотої Ниви, від 8 до 15 одиниць техніки, а потім розділилася, спробували на Велику Новосілку, на Шахтарське, тут 6 кілометрів, нас лякали, що ворог спроможний пройти 6 кілометрів, кажуть, що і трьох не пройшов. Власне, що до Богоявленки заїхали на ферму двома одиницями техніки. Ну що, ми бачили типовий наїзд з 8-15 одиниць техніки. Зразу ж була панічна реакція, що бачите, що ТРО не тримає, що нема вогневої підтримки. Для ТРО з боку бригад зразу почали якісь номери називати. Ну, номери називають чому? Тому що Велика Новосілка блокує оцей район. Ось Старомайорське, Урожайне, і щоб тут не бодатися, ясно, що ази воєнного искусства показують, що треба врізати сюди. А щоб врізати по Великій Новосілки, треба ж не вздовж фронту, треба щось робити з цим от Шахтарськом, Богоявленкою. Ну, бачимо, достатньо широка ділянка фронту. Про що вона нам говорить в сенсі не так тактичному, ми за це розібралися, як оперативному? Ну, що типове угрупування їхало по кількості техніки, як вони збирають. Детально ми не знаємо його складу, ну нормально, так я сказав би, рота під прикриттям, можливо, взводу танків, чи як, що в них тепер, ми ж поговоримо по фактичній чисельності, а не по номерах підрозділень, які в цьому беруть участь. Завдяки чому це все відбувається? Ну, нам показало Селідово, нам показало, чому це відбувається. Успіх в Селідовому в чому? Якщо вірити поки що джерелам, ну ми узагальнення підтверджують це джерело, що спроможності противника перекинути сили до бригади. От якщо він може сконцентрувати на якомусь напрямку отут от сили до бригади, то він може з нашими бодатися. А перекидав він їх аж десь звідси, південніше.
Тобто такий маневр вздовж лінії фронту можливий і можливості тепер робимо висновки. Що можливості Збройних сил України як ізолювати зону бойових дій вогневими засобами обмежені. Противник підкидає резерви свої, власне, резервів в нього нема, він маневрує по лінії фронту, перекидає з одної ділянки фронту на другу. Це неприємно. Так само виглядає, що Збройні сили України не можуть перекидати близької чисельності формування на інші ділянки, тому що, ну, не знаю, виглядає, що не дуже їх мають, я б так сказав. Давайте поки що зосередимося на причинах їхнього успіху, а не на причинах наших відносних невдач. Перше. Як тільки кількість атак зросла до 180 на місяць, а втрати міхрюток до 40 тисяч, вони зразу почали досягати успіху. Що значить, про що нам це говорить? Проте, якщо противник буде спроможний витрачати по 40 тисяч на місяць, то він може досягати певних успіхів, просуватися на окремих ділянках, звужуючи фронт, маневруючи вздовж фронту. Це цікаво і важливо. Ясно, що 40 тисяч вони не можуть витрачати на місяць, вони витрачають з нагоди обрання Трампушки. Що показати Трампушки, власне, це надзвичайна нагода. Якщо це надзвичайний наступ, це добре для нас. Якщо ці наступи по 40 тисяч втрат на місяць стануть постійними, хоч би кілька місяців до зимової кампанії вони дотягнуть через імпотенцію, очевидно, Заходу і запрошення Заходу до війни. Власне, це так Путін реагує на запрошення Шольца до війни. Шольц запрошує до війни, а Путін реагує 40 тисячами міхрюток за місяць. Ну що ж, ми тепер знаємо, що якщо вони можуть втрачати 40 тисяч, вони можуть нас штовхати по лінії фронту. Отака от новина. І бачите, що засобів тих от і управляємих бомб, планіруючих, що нам передають французи, не вистачає засобів, в тому числі і авіації, для ізоляції зони бойових дій. Це погано. Ну, це очевидно було. Те, що там змінилися відсотки стрільн артилерійського, нарешті почали говорити. Ну, стрілка качнулась, ясно, що не 2 до 1, як і не 7 до 1, а принаймні в бік реалізму вона качнулася. Тепер за загальні втрати за 2 тижні Орікс роздуплився, як завжди, 54 їхніх танки проти українських, 192 БМП, МТЛБ, БТР проти 50 наших БМП БТРів аж до козаків. Погано, що гради 5 до 1, погано з артою. 12 їхньої арти, 14 української. Цікаво, що вся їхня арта спрош 152, ну трохи акації, а більше собі мсти, а у нас 5 155 міліметрових. Отакий от розмін. Бачите, от стільки вони можуть собі дозволити витратити. Ну, що треба сказати? Втрати танків менше, ну ми ще подивимося за 2 тижні, треба це порівнювати все, але значні втрати їхніх бойових бронірованих машин. Говорити про те, що там нам розказують, це дуже упрощено. Розумієте, наші ж замість того, щоб почитати всю статтю за аналіз Т-80, вони починають нести чушь, що Т-80 скоро закончиться. Там єдина цікава річ, що прощолкали по невеликих партіях танків на ремонтних завозах і малих базах, а тепер їх підбирають. Це цікаво, бо з малими базами не займалися, а там багато старих танків нагребли. І цікава кількість ремонту вказана була Т-80, теж непогано, бо опять росіяни прощолкали москвини где-то сборочный номер на лінії, на конвеєрі знову прощолкали. Що по цих номерах можна було трохи розібратися, хоч ще і старі номери. Отакі от насправді новини. Ну, що можна сказати? Що причини їхніх успіхів є проблеми ЗСУ. Неможливість, відсутність таких резервів, неможливість ними маневрувати, неможливість ізолювати зону бойових дій. Тобто кожен правильно, кожен борониться як може, не дуже зважаючи на сусідів. Правильно нам кажуть, що координація з сусідами в масі своїй не дуже, ну як ми отут от бачили ось. Отак і цікаво, що отакий от фронт їхньої операції був на півдні. Говорити з цього за загрозу Запоріжжю я б ще посоромився, як деякі, не піднімати паніки, але я скажу, що важить тепер тільки одне. Можуть вони по 40 тисяч міхрюток класти щомісяця і утинати по 180 атак, будуть вони потроху просуватися. Не зможуть. Ситуація, ймовірно, стабілізується. Ось і все, що я вам хотів сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, бо я скажу, що без вашої підтримки не дуже то воно і робиться сюжети, бо часу доводиться витрачати багато, а можливостей малувато для цього.